Вітаю, панове! От такий от курва бобер приплив до нас сьогодні під назвою 50ТП прототип. Полячок, 8 level, важкий танк, преміумний. Ну і, власне кажучи, свого часу це був Аря, вбивця захисника, але по суті свої вони були дещо різними концептуально, і спільним у них було лише одне – це важкі танки з відносно пристойною, прийнятною або навіть великою кількістю бронювання, залежно від того, в яку зону дивитися, і при цьому з однаковим альфа-страйком в 440 добротного класного альфа-страйка, що було круто тоді, і що цілком собі грабельно навіть зараз в реаліях теперішнього рандому, і щоб альфа в 440 себе віджила, ще має пройти дуже-дуже багато часу, тому що ще навіть альфа в 360 так чи інакше цілком собі борсається, і якось там з горем пополам, там 320 альфи, плюс-мінус десь можуть гратися, хоча це вже само собою позор. І от у 360 має бути мінімалкою, якщо ти хочеш комфортно грати на восьмому левелі. Да, тому курва бобр у нас постарів прям дуже сильно, і <laughs> тяжко цьому танку в реаліях нинішнього рандому проти всіх цих новинок, проти всяких там, я не знаю, умовних панцирників, чому я порівнюю його з 9 левелом, тому що це теж поляк, теж важкий танк, і от, як ви розумієте, тенденція зберігається, достатньо багато броні, дубінка на люту альфу, і от якби загалом воно описує тенденцію, куди рухається рандом, і які танки з'являються навколо цього самого поляка 8 левела, ну і через що він врешті-решт і застаріває. Ну, як застаріває, він вже застарів по суті своїй, але один з параметрів цього танка, саме його метовість, так чи інакше дозволяє йому плюс-мінус якось там борсатися все ще в реаліях теперішнього рандому і навіть подекуди щось показувати більш-менш пристойне, нормальне по показниках. Власне, починаючи з наборів обладнання, їх в принципі два, а може бути більше, а може бути менше, залежно від того, що ви для себе персонально обираєте як пріоритет. Загартування, в принципі, дуже сильно рекомендовано, досилач обов'язково, а далі дивіться. Або турбіна, або стаб. Стабілізація в нього говно, ну це прям факт. Зведення довге. І я обираю стабілізацію. При цьому всьому турбіна йому теж треба. Він не те, що прям не їде, але він не їде. Давайте будемо відверті. Типу, ну, 35 кілометрів це начебто й нормально, але все ж таки відчувати оцю дистанцію між тобою, який їде 35, і чуваком, який перед тобою їде 40, там 42, 43, 45, ти її вочевидь будеш. І тут уже дивіться по собі, кому як там заманеться, хто як там буде комбінувати. Моя збірка у вас на екрані, тому загалом вона є такою найбільш ходовою, як мені здається, в контексті поєднання ефективності і комфорту гри. При всьому цьому, в польовій модернізації, якщо що, танк у мене в оренді, тому я не можу її прокачати, в першому перше, в другому зведення, в третьому антимразь, в спеціальну комірку обираємо собі те, що, власне кажучи, вам необхідно, залежно від того, що ви поставили. Якщо турбіну, то рухливість, якщо там досил, то вогневу потужність, ну, одним словом, розбиратися, кожен сам під себе що-нибудь поставить. Власне, в екіпажі, да, екіпаж у вас на екрані зараз, 4 людини у нас сидить в ньому. Це командир-радист, всі інші окремо навідник, механік і зарядник. Загалом екіпаж повністю відтворює поляка 10 левела, тому нічого нового ви в цьому плані тут не побачите. Тож дивимося очима і переходимо одразу до бронювання. А там воно у нас трошки таке з приколами, так би мовити. І ці приколи місцями прикольні, а місцями не дуже прикольні. <laughs> От.
Як, скажімо, от оцей прикол прикольний, а от оцей прикол не дуже прикольний, да, тому <laughs> про все по порядку, про все по черзі. Починаючи з НЛД. 110 номіналу, 180 наведено, ясно, понятно, слабеньке НЛД, нічого особливого в ньому немає, там якось передовернуть, це все ясно, але в загальному просто посереднє НЛД, і воно пробиватиметься здебільшого всіма, з ким ви граєте на своєму левелі. ВЛД, там нюанс, тому що там також 110, але больний, просто неймовірно кончений, ну, в хорошому сенсі кут. І цей кут нахилу утворює нам фактично, по-перше, слово рикошет, а навіть якщо ми уникаємо слова рикошет і дивимося на нього в контексті приведенки, ну то, вибачте, мене 300 мм броні — це ахереть не встать. Так, то тому, ну, як для 8 левела, це ахереть, яке класне ВЛД, тут немає про що говорити, там воно буде пробиватися тільки в клінчі, прям в лютому-лютому клінчі, там зверху вниз і так далі. На дистанції там 100, в 200 метрів, ну, само собою, це класно, круто, зашибенно і так далі. От. Далі, лючок, нюанс, так сказати, наш на ВЛДСі, в ньому там, ну, 220-230 мм броні, це нормальна історія в плані того, що це повинно бути, це балансна правка, хто вважає інакше, ну, власне кажучи, от такі, як ви і роблять цю гру, ну, якщо ви вважаєте, що танків не має бути вразливих зон, і що от, якщо танк <laughs> броньований, то він має бути зашитий так, щоб його ніхто ніколи не пробив. Да, тому от вам якраз треба подати свою кандидатуру в wargaming у відділ балансу. Тож, в принципі, що про цей лючок сказати, він просто норм. В якому плані? Хтось проб'є, хтось не проб'є, десь в когось прокне пробиття, десь не прокне, але він має бути. Це вразлива зона, яка необхідна для балансування танка з одним нюансом. Через цей лючок в нього гармата по-людському не гнеться, от оце мінус насправді, да. Те, що він, в принципі, присутній, це окей, питань немає, а от те, що він заважає гарматі, це, безумовно, говно, і я б його зробив би просто коротшим в плані. От він зараз все ось так, отака ось трапеція, да? А я б його засунув би, ну, в половину глибше, отак під маску гармати, прям, щоб у нас по-людському ця сама гармата гнулася в усі сторони, і це було б прям, ну, як на мене, доволі логічно і чесно, і загалом все було б класно, круто, прикольно. А так, вона забирає фактично 2 градуси кутів саме оцей гребаний виступ. З боків лючок має 100 мм броні, і, ну, там, само собою, мінімальний передоворот, він уже пробивається, тому що, ну, вочевидь, це не так багато бронювання, щоб там утворювати якусь притомну наведену броню, коли ми стоїмо під невеликим кутом до супротивника. Коли стоїмо прямо, само собою, там питань нарікань не виникає, рикошет і все зашибісь. Бортова проєкція, верхній борт 140, нижній борт і центральний 90 мм броні з одним нюансом. Поставили притомний кут, там ББ, подколи рикошетом, це все ясно, кумулятиви наведеною броньою, це все прикольно, круто, зашибісь, з одним нюансом трясця геометрії, оці 140 мм, які зверху виглядають дуже-дуже заманливо і круто, вони уходять в такий от поворотик під назвою підбаштовий циліндр. І цим, само собою, все псується. Ну, тому що банально, как би 140 під таким кутом не прошибеш, 90, ну також ти хер їх прошибеш, це очевидно. ВЛДХ все ще під лютими кутами, у нас все зашибість, окрім лючка механіка водія, який пробиватиметься само собою, але знову ж таки це балансна правка. Ну і удачі вам з припиженою точністю в цій грі попасти туди. І при всьому цьому підбаштовий циліндр, який має, ну, там 200 мм в середньому, там 180-220 в такому діапазоні, ну, що й виходить 200 в середньому. Сумно, безумовно сумно. І от така балансна правка вже не зовсім очевидна, тому що, знову ж таки, ну, вже є лючок. І лючок це достатньо виразно видно, він доволі великий.
Навіщо було робити ще й отаку балансну правку, я не дуже розумію. І от якраз таки тут має бути щось одне, або люк, або оце. І я схиляюся до лючка, насправді, тому що лючок виглядає більш логічним в цьому плані. А от отут можна було б і підзашити його трошки, будемо відверті, правильно? От, ну але маємо те, що маємо, це суттєво ускладнює танкування бортом, але не виключає його повністю з однієї простої причини. Припижена точність цієї гри, все. Тому що ти вистрілив сюди, полетіло сюди. Вистрілив знову сюди, полетіло сюди. Вистрілив сюди, а полетіло в борт. Вистрілив сюди, а полетіло в ВЛД. Ну і ви розумієте, про що я, та? Тобто зона ослаблена, прям явно вразлива, але вона маленька. Ну реально маленька, в неї ти далеко не завжди будеш влучати. От якось так. Тому все, що танкувати бортом можна, просто, ну, з урахуванням того, що не завжди ти гарантовано будеш щось відбивати. Лобова проєкція башти. Під баштою цей циліндр спереду там воно 230+, а сама башта. Справа зліва від маски гармати, ну там по 300, там по 270 мм броні, це не херово, це прям дуже навіть добре, це класно. Там є місця найтонші по 270, але в усьому іншому башта прям крута, добротна, тому що там броня донабирається, десь місцями там будуть вони якісь пікселів 250, це все ясно, але глобально броня донабирається, там 300-400 мм, слово рикошет по краях, ну і зашибісь. А інша сторона аналогічно, і при всьому цьому козирьок, да. Козирку на 40 мм, правило трьох калібрів порахуєте самі, само собою, ну і вочевидь маска гармати. Вона також доволі непогана, там від 230 до 300 мм броні, залежно від того, в яку зону дивитися. Місцями є побільше, місцями є поменше, але загалом от, ну, 250, нехай там 270 в середньому. Нормально? Нормально. Загалом, прям, щоб гарантовано тебе сюди всі пробивали, ну, вочевидь, такого не буде. Там хтось десь, колись, можливо, закине, але гарантом, само собою, ні. І прям зумисно в цю маску здебільшого ніхто і не стріляє, якщо так подумати. Принаймні з того, що я пам'ятаю, з того періоду, коли я на цьому танку був, покатався. Мені свого часу були його видали в оренду, не пам'ятаю, коли це було, дуже-дуже давно, ще на СНД колишньому серваку. От, і там його видали щось не на кількість боїв, якось він у мене зараз на аккаунті, да, лежить в оренді, а його видали були на стількись днів. Я, коротше, на ньому тоді багато накатав боїв, прям мені сподобався, прикольний був апарат, ну це, знову ж таки, тоді. Зараз би я на ньому навряд чи катав, бо він метовий, безумовно, але, на жаль, по актуальності сильно поступається багатьом новим апаратуркам, і навіть старим апаратуркам, які просто краще збереглися, краще пройшли оцю гонку озброєнь. Лючок присутній, в ньому там 140 мм, він захований триплексом, при цьому всьому по краях броня донабирається, ну і загалом, хто захоче, ну, в плані, хто влучить у нього, той проб'є. Ну, а хто не влучив, само собою не проб'є, логічно, да. От, але мається на увазі, що бронювання там не якесь ультимативне, там від 150 до 200 мм, залежно від того, яку точку ти влучиш, ну і вочевидь, якщо ти влучив, то ти його пробив. Ну, але при цьому він доволі маленький, він розташований позаду танка, у нас ще є при цьому всьому ще й кути. Ну, відповідно, стоячи від кутів, цього лючка вже буде... Цей лючок уже не так добре буде видимий для танка супротивника, який намагатиметься його вицілювати. Ясно? Ясно. Власне кажучи, підсумовуючи по бронюванню, воно є, воно присутнє, декілька вразливих зон, але так і має бути, якщо ви вважаєте інакше, будь ласка, воно в відділ балансу wargaming, вас там приймуть з, так сказати, обіймами, тому що, ну, саме такі цю гру і роблять, якщо ви реально вірите і вважаєте, що танк не повинен мати вразливих зон.
От, якщо ви реально називатимете це якимось там балансом. Да, тому танк збалансований, бронячий, вицілювати треба, тобто метовий. Все, якось так. По рухливості 35 вперед, 14 назад. Для важкого танка пойдет. Хотілося б, знову ж таки, турбінку засунути, щоб був ракет, ну, але маємо те, що маємо, і доводиться грати зі стабілізацією, бо тоді прям взагалі все буде дуже-дуже сумно, неприємно. Ну і, в принципі, якась така, о, господі, історія, куди він їде, в кущ на базі стоять, правильно? Правильно, а куди ж він ще може їхати? Хе, логічно. В принципі, так сказати, сумнівів з цього питання і не було ніяких. При цьому, власне кажучи, по гарматі 122 калібр, по Альфа-страйку 440 одиниць, ББХ пробиває 218, має польот 1007 в моїй варіації, під калібр спеціальний пробиває 245, польот має 1259, альфу таку саму в 440 одиниць. При цьому сказати, що 218 це мало, ну не скажу, це можливо менше середнього, це нижче середнього, це менше прям супер якогось комфорту, як там якесь пробиття 225, 230 на базовому снаряді, да? От, але 218 це все ще цілком грабельно. А от спеціальний снаряд, звісно, підкачав, тому що 245 це прям взагалі фарш. І хотілося б все ж таки, ну, бачити щось із розряду там 252, 255, 260, що-нибудь от в такому діапазоні, звісно, хотілося б дуже сильно бачити, але, на жаль, ми цього не спостерігаємо, вочевидь. Да, про що я говорив? Фугас. Звичайний, по-моєму, там 68 пробиття, 560 альфи, в принципі, ну, як би, там якусь бабаху хлопнуть, але не більше, само собою. Кути вниз, мінус 8. При цьому всьому... Стоп, мінус 8, а хіба не мінус 10 ж наче, да? Ну, щас, секунду, дайте я гляну, по-моєму, мінус 10. Да, кути вниз мінус 10, але фактично вони мінус 8 по причині того, що отак на борт, як я стою, мінус 10, да, ось отак, як я стою, а от на лобову проєкцію через цей лючок, про який ми з вами говорили під час бронювання, перегляду, да, через нього у нас на лоб безпосередньо кути мінус 8. Цього мало? Ні, не мало. Просто неприємно, що є отаке от обмеження через лючок, який дуже сильно випирає. Чи має він знову ж таки бути? А вже ж має. Це балансна правка. Але чи має він бути аж таким здоровенним в плані, як випуклим вперед, що заважає гарматі опускатися? Ну, само собою, ні, і це можна було б вже і підправити. О, там рядовий Кобретто приїхав без інфи. Цікаво як. Це він, походу, пролетів, поки ми з іксемкою проїжджали, і ми його, само собою, за цього і не побачили. Ой, господі, ну покину позицію, поки що все одно немає що робити бою. Всі стали, стоять АФК. Кобра зараз заховається, заїде, мабуть. Плюс там ззаду її найбільш ймовірно хтось буде крить, але це не точно. Ну, можна спробувати виїхати, але наскільки це буде успішною акцією, я не знаю. Зараз перевіримо, так сказати. Опа, здорово. Тихо. Дозводимося, кидаємо паличку і, в принципі, від'їжджаємо. Розмінялися, загалом доволі вигідно для нас. Ну і зашибісь. Я боюсь, що ззаду є кімпа, тому так би я взагалі в нього і поїхав би і добив би йому, можливо, да?
Але, знову ж таки, є певний страх, що позаду до нього стоїть якась дурочка, там, <laughs> під назвою СТРВ. Камінь, кущ, база, все як положено. Може бути таке, вже ж може. Ну і як наслідок, це буде дуже не окей для нас. Ззаду наче нікого немає, щоб прям ззаду-ззаду, да? Це начебто на нас не дивиться, але ми посвітимося об кобру рентгеном. Можливо, сенс її тупо чекати в контексті її перезарядки, поки вона виїде сама. Можливо, є, тому що бій, знову ж таки, якось дуже дивно зараз розвивається. І мені не подобається, що в ньому коїться. В плані якийсь начебто застой, але по-любому хтось щось робить, і ми цього просто не бачимо. І відповідно потім бій просто отак, по щелчку перетече в стадію якоїсь турбіни, ну і само собою хорошого в цьому дуже-дуже мало. Перепрошую, поляк, я тебе випадково підпер. Ну, не підпер, а ДТП чуть не сталося у нас з тобою. Да, тому по гарматі 10 вниз, мінус 8 по факту, при цьому плюс 20 вверх. Достатньо, достатньо. Стабілізація, вона, ну, говно. Ну, типу, реально, говно, тут немає чого гріха таїть, немає чого <clears throat> лукавити якось там. От. Ой, погано. Ой, боже, а куди я поїхав? Чого я такий тупий? А чого я так по-тупому поїхав? Хто мені пояснить і розкаже, чого я так поїхав, як дурачок? Ну я даун, да, типу, ну це факт, типу. Я як чмо поїхав, я як чмо получив тичку, абсолютно заслужено, справедливо, тут питань нарікань взагалі ніяких немає, і бути їх не може. Я як тварь поїхала, нахера, для чого я так зробив, я не знаю. Ну, типу, чим я думав в цю секунду, на що я розраховував і що в мене було в моїх, так сказати, дивних думах в цей момент, я не знаю, чесно. Як тварь зіграв, само собою, і зараз також граю як тварь. Там можна йому закинути, але є нюанс, гра ж не про скіл, как би, да? Ну, да, само собою, гра не про скіл. Гра про ублюдка і маргінала, якому буде крутити, це не про нього конкретно, це про загальну тенденцію цієї гри. Оут. Тому, в принципі, да. Якась така історія. Боюсь, що зараз сотка сюди приїде, тупо мене буде деребанить, ну але хіба у нас є вибір? Немає. Тому да, стабілізація прям, ну, говно, реально говно, тут немає, як би, знову ж таки, чого гріха таїть. Немає де правди діти, як то кажуть, да? Так, де є 100? Не бачу є 100. Є 100, ти де? Є 100, проснись. Ти де? Звіринець. Ага, вона отстрілялася. Треба було б, наверное, жопою заїжджати, типу, щоб потім бігом лобом виїжджати, розумієте, про що я, да? Понятно. От там пробиття 218, до речі. Скажете, треба було стріляти в борт башти. Та ні, ніхера. Там, в принципі, шанс був однаковий. Тим паче, що в борту башти ще й більше броні, ну, типу, ви розумієте, да? Та хера я його проб'ю, да, ну це очевидно. Я просто вже стріляю на абум, щоб він трошки осмілів і виїхав на мене. Ти куди поїхав, чел? Ми ж собралися його прийняти. Ти куди? Ти що робиш? Ти куди? Ти що робиш? Я думаю, він до мене приїхав, щоб ми зараз вдвох приймали соточку, щоб все як положено було. Так, давай, отвертайся. Та ну, ти дурачок? Тобі зараз дуплет дадуть, ти нахера на мене повернувся, що з тобою не так, чувак? Типа, явно поламані пріоритети, розумієте? Ну, типу, в нього ззаді виїжджає танк, який дає йому дуплет на 800 з хером, а спереді стою я, який дає йому... О боже, о боже, о боже, який дає йому одну тичку. Буквально і все на цьому, розумієте? Тобто, типа, буквально поламані пріоритети в бою, він не зовсім розуміє, що відбувається, що йому робити в конкретному... Боже, боже, за що це мені? Ну куди ти Понятно. Куди ти поїхав? Куди ти, ну що ти робиш? Ну, живот. Добий, молодець. Ой, боже, які фаршовики в це грають.
Зведення доволі довге, ну і відповідно, оскільки у нас кружок базовий прям дуже-дуже великий, та я впилявся, господі. Оскільки кружок базовий дуже-дуже великий, то само собою зведення починається з більшого кружка, і як наслідок воно стає ще довшим, ніж могло б бути, якби цього самого великого кружка не було, і кружок був поменше, розумієте, про що я? От, якось так. Тому загальний комфорт ведення вогню він неприємний, ну і знову ж таки, все тільки що було наглядно стояла Е100. Ну, типу, ну що таке 218 пробиття проти Е100? Ну це ж ніщо, ну по факту, ви ж це прекрасно і без мене, о боже, розумієте, правильно? Правильно. О, так ти робиш в кімпі на базі на громі, це сильно. Це прям потужно ти зробив, чувак, це... Научи, типуля, научи мене, будь ласка, я так не вмію робити. На громі в кущі на базі стоять, це сильно. От, і що таке 218 пробиття проти умовної Е100? Ну, говно, само собою. І от вдумайтеся, було пробиття умовні там 225, 230, ви скажете, ну це ж там різниця взагалі копеєчна. Але оця копеєчна різниця якраз таки і робить тобі результат, розумієте? Там десь прокнуло пробиття, там десь трошки якийсь кут був більш сприятливий і так далі. І отак воно і виходить, що начебто копеєчна різниця пробиття, але оця копеєчна різниця якраз тобі і створює оцю різницю по дамагу в бою, розумієш, про що я, да? Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від 3500 на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. Саме оця копієчна різниця пробиття і створює тобі різницю там не там 3 дамага дає, що там, я не знаю, 3500, ну в такому плані, розумієте, да? Кидаю тичку на абум, вертуху, тому що зараз мені треба бігом від нього тікати, поки мене не вбив. Ну і в принципі, сподіваюся, що його доб'ють без мене, тому що, ну, типу, блін, такое. Там челік стоїть, то подивиться на мене, це не окей історія взагалі від слова зовсім. От там <clears throat> Артюлькінсона видно. Понятно, його видно було не тільки мені. Вочевидь, так, цю дуру добили. Ну і ще одна артошваль десь невідомо де. Я перепрошую, якщо ви чуєте звук мотоцикла на дворі, це ублюдки там якісь катаються. Ні стида, ні совісті. Я взагалі, до речі, на час війни заборонив би мотоцикли як такі. Ну а чо, а хулі? Оце жужжать, там непонятно, що воно летить, що воно їде. Непонятно. От, тому, да. Це так уже, думки вслух. На чому ми з вами зупинилися на підсумках по танку, правильно? Правильно. Власне, бронювання нормальне, навіть хороше. Да, не ультимативне, да, з вразливими точками, безумовно, але так і має бути, це називається баланс, а не ультимативна імба, як роблять, щоб вам їх продавати. Правильно? Правильно. При всьому цьому ми отримуємо просто нормальну посередню швидкість, ну і гармату, яка далеко не найбільш комфортна, далеко не найбільш видатна, гармату, яка фактично дуже сильно застаріла на тлі гармат сучасності, в яких і альфа побільше, і пробиття побільше, і стаба покраще, і зведення поярче, і так далі. Ну але Фактично в комплексі ми можемо щось робити. Да, по сотки пару раз не повезло. Да, якби я не був слабоумним маргіналом, який прогинається під цільову аудиторію і грає на бронебійних снарядах на премтанках, типу, а, жесть, щоб фармить, ну, типу, як вони думають, щоб фармить, тому що я то фармлю і на спеціальних снарядах, само собою, бо щоб фармить, треба дамаг накидувати, а не, блядь, грати на ББшках. От, але вони цього ніколи не зрозуміють. І, типу, якби так не було, то я б там ще є соточки якісь пару тичок дав би, банально в затилок дав би їй тичку одну, плюс в НЛД дав би їй ще тичку іншу, от і все. І виходить так, що там було б вже якісь 2800. Приємніше, приємніше, само собою. От а так 2200 дамага в першому бою, 720 блока, 4 крита, 500 асіста, топ 5 по команді. Ну і, власне кажучи, це у нас 75 тисяч фарму. От дивіться, я вистрілив 11 разів, 8 влучив, тільки 5 пробив. 3 рази, які я не пробив, це виходить, по-моєму, двічі в сотку, як мінімум, да? От і порахуйте 2000, там, грубо кажучи, монеток, якраз переходимо до снарядів, да? От 2000 монеток, там, ну, трошки менше, я потратив на вистріли, а так би я потратив 4800, пробив би його, але б я ж і пофармив би. Тобто ця різниця там, в 3000 по ціні, вона була б нівельована, розумієте, в чому нюанс? Ну, але само собою слабоумні цього ніколи не зрозуміють і до них ніколи не допре, що важливий <laughs> результат в бою, а не те, на якому типі снаряда ти граєш по ціні по його, да? Ну, їм приємніше грати в 1500 на БВшках, чим в 3000 на спеціальних, ну, буває. Ну, правда, вони не будуть грати в 3000 на спеціальних, це очевидний факт, але ви розумієте, про що я. Власне, базовий коштує 880, спеціальний коштує 4800. Базовий, насправді, якщо по альфі, по цьому всьому дивитися, пойдет. Але по стабі, по зведенню, тобто ми повинні дивитися комплексно завжди, тому що, ну, оцінювати тільки пробиття, тільки альфу буде слабоумний, важливий комплекс, тобто комплексна здатність танка до реалізації в бою, до реалізації цього снаряда, розумієте, в чому нюанс, да? От. І виходить так, що якщо ми дивимося комплексно, то там уже якби і стаба якась трошки підгулявша, та і зведення не ахті, та й пробиття далеко не рекордсменське. Знову ж таки, воно не прям маленьке, воно просто, типу, ну, нижче середнього, да? І от воно в сумі в комплексі, це все діло дає нам запитання, а чи вартує цей снаряд 880? Я б йому дав би ціну красну, ну, там, 700, ну, там, 670 в такому плані, да? Ну, але аж ніяк не там, 880, але, знову ж таки, хер би з ним, байдуже, нехай буде. От єдине, знову ж таки, да, чуть-чуть стаби, чуть-чуть зведення і 10 мм пробиття. І тоді, да, от тоді це його ціна, все, питань немає, питань нарікань взагалі, якби, і бути не може. Але в даній конфігурації все ж таки виникає запитання, хто відповідає за ціноутворення і нахіба, для чого і так далі. Ну, буває. А власне, да, по танку все розказав, підсумки підбив, і якщо це все в одну якусь єдину тезу підсумувати, можна сказати лише одне. Поляк просто, ну, застарів, да, просто в танк втомився реально грати в рандомі, в якому катаються XM-ки 57, та навіть ось туртли якісь катаються, там Шкоди Т-56 і так далі. Він просто для цього рандому, ну, трошки реально підвтомився, скажімо так, це якщо дуже-дуже просто, такими дуже... Боже, я думав, що я вас схибив, але я не схибив. Такими от, якщо лагідними ніжними словами говорить, танк трошки підвтомився. Херовенько йому стало в реаліях нинішнього рандому, це очевидний факт.
Беззаперечний абсолютно. От, але за рахунок метовості десь там щось якось, зокрема там в однолевельному бою, там де немає всяких єсоток, які можуть тебе реально танкувати і так далі. Ну, в такому бою цей танк все ще може дещо показати, продемонструвати і так чи інакше може пограти. Тому що, знову ж таки, для свого левела в нього все ще і броні достатньо, і гармата в нього все ще притомна для свого левела, і так далі, і так далі, і так далі. Одним словом, ви розумієте, про що я. От, якось так. Виїжджати зараз на широку я не можу, тому що там ззаду вже кімпа дурачків виставилась, там мільярд танків, які тільки чекають, щоб дати мені тичку. Не тільки мені в плані, да? А в принципі всім, щоб дати тичку. Тихо. Верхній борт закинув, повезло. XM-ка не пробила, теж повезло, от знову ж таки, да? На леопарді б зараз піканув би, отримав би тичку, да? А тут піканув і загалом все окей, пережили, все добренько, все чудовенько. І як би проблем ніяких немає. Ну, само собою, він може мене пробити, це ж очевидний факт, я думаю, ви це, о боже, і без мене розумієте. От, але йому це зробити складніше, ніж з якимось там, скажімо, леопардом, да, який я перед ним стояв. І з поганого, до речі, танк доволі довгий, він такий прям витягнутий, і от, скажімо, Ренегат бачив моє НЛД, ось він мені, бачите, дав тичку, ось дав тичку, тому що він його бачив ще до того, як я побачив фактично його вразливу зону, розумієте, да? В чому нюанс? Я кинув тичку зараз на абум, тому що я подумав, що він бігом буде от'їжджати, але він не од'їхав, і чому так, я не знаю, ну, але маємо те, що маємо, нас зараз будуть трахати в спину, саме тому цей респаун, ну, той респаун їхній сильніший, ніж наш. Але чувачки не хочуть цього розуміти і усвідомлювати, от якось так. І продовжують розказувати, що рята, ти шо, там в цього респауна, що у мене зараз вищий вінрейт. Ну так а ви не задумувались чому? Мабуть, ні. Я це відео записую взагалі в червні 25-го року, да? Вийде воно, я не знаю коли, найбільш ймовірно ближче все ж таки до вересня 2025 року. І там десь в тому ж діапазоні має бути відос якраз про мапу круче в контексті того, а чому такий розрив по вінрейту і чому саме цей вінрейт формується в такому вигляді, в якому він, понятно, в якому він сформований зараз, розумієте? Да, ось, будь ласка, мене бачите, мене бачить до того, як я бачу їх. От в чому вся проблема головна. І, власне кажучи, там якраз відос про це, відос дуже детально розбирається в цьому питанні. Ну, як наслідок, ви можете зрозуміти, що не так з тим чи іншим респауном, що не так взагалі з цією грою, а не так з нею абсолютно все, починаючи від арти, закінчуючи балансом танків і, власне кажучи, це ми навіть мовчимо про баланс мап. Да, і саме через певні особливості верхнього респауна кращий вінрейт, але сильніший, по суті, свій нижній респаун, тому що тільки з нижнього респауна ви можете зробити ото так, як вони зробили, воно. Зробити саме отак, як зробили вони зараз. Ви скажете, що ні, ніхера така сама позиція є і там. Позиція така сама є, а можливості зробити те саме, що зараз зробили вони, немає. От і все, розумієте? Через певні нюанси і особливості. От якось так. Коротше, по ідеї, навіть немає сенсу чекати завершення бою. В якому плані? Я пам'ятаю, скільки було дамага в тому бою, по-моєму, 200 чи щось таке. І скільки дамага в цьому бою, скільки там? О, 1900. Тобто в середньому там, ну, 2000, 2100, там, 2050 середнього дамага за два бої получилось, да? Чи заткнуться, зачекати завершення бою? Я так не хочу. Ну, да, окей, ладно, давайте. Я зараз заткнуся, зачекаємо завершення бою, потім я вернуся, підіб'ємо підсумки, прогонимо цю фінальну шарманку і, власне кажучи, щоб все було як положено, так би мовити. Все, ставлю паузу і повернуся під час завершення, ну не під час, а після завершення бою.
О, якраз поки тіпочки догравали бій, я навіть похавать встиг. Отож, другий бій, 1936 позорного дамага, було б 1939, було б цікавіше, оскільки танк у нас польський, так сказати, контекстуально було б. От. Один фраг, 4 крита, 1000 блока, 1200 асіста, там топ-2 по команді, до речі, мем. З таким позорним дамагом топ-2 по команді — це сюр. Пофармили ми 77 тисяч з половиною, ну і підсумовуючи, власне кажучи, за два бої в нас вийшло в середньому 2057 середньої шкоди, 850 середнього асіста, 850 середнього блока. О, боже, що б вам сказати про танк? Ну він типа норм, але застарів. Тобто, <laughs> через свою метовість він все ще може якось там десь пограти. Проте, якщо мене запитаєте, чи обрав би я його на фоні якогось більш актуального танка, ну, мабуть, навряд чи. Там покатати на full голді, так звані, от все там чисто по кайфу, згадати, як це було, ну, можливо, да. Але щоб прям грати, там старатися, випотівати на цих ББшках, там щось там довертати, мансувати, крутити і так далі. Ну, таке. Тому, да, банально танк підзастарів, танк підвтомився на тлі гонки озброєнь. У нього дуже неприємна компоновка в плані того, як він побудований, да, тобто, от бачите, такий витягнутий корпус, і ви ж бачили, буквально в цьому бою я виїжджаю, я XM-ку навіть не бачу, вона мене бачить. Я ренегата не бачу, він мене бачить, ну, в такому плані, да. От, і це дуже навіть неприємно, плюс танк навчилися пробивати всі з часом. Ну, як наслідок, він просто втратив свою актуальність. Чи втратив він метовість? Само собою ні, але актуальність, безумовно, так. От і вся історія по поляку. Все, не грайте в цей кал, не грайте на арті насамперед, на все добре.